Шановні колеги-пасічники, сьогодні у нас 21 березня, сонечко світить, бджілки гудуть, літають на пилконоси, квітне вільха. Сьогодні такий, можна так сказати, перший день сприятливий, несуть обніжку. Сьогодні ми переглядали ось розкриті вулики, зробили швиденьку ревізію. Потрібно зробити на всій пасіці ревізію за 3 дня, то потім там уже погіршення погодних умов, щоб передивитися наявність кормів, наявність розплоду, наявність матки, скоротити, утеплити і підготувати її для весняного розвитку. Сьогодні, як багато колег запитували, чи ви будете обробляти бджілок в цьому році здоровою бджілкою препаратом, вирішили не обробляти в цьому році. В цьому році будемо обробляти трішки іншим препаратом. Це Ентеронормін. Це препарат, чим він відрізняється від здорової бджілки. Здорова бджілка – це спиртова витяжка лікарських рослин. Там буває фіто 1, фіто 2, фіто 3. Представляє собою 20% спиртову витяжку з рослин, що широко використовуються у бджільництві. Це секрет, як то кажуть, цього препарату не розкривається, але дія протинозематозна, аскосферозна, проти грибкових захворювань для профілактики, для покращення імунітету. В цьому році ми вирішили зробити обробіток бджолиних сімей ентеронорміном. Це препарат для бджільництва, ветеринарний препарат. Він на основі корисних бактерій, 3 види бактерій. Показання для застосування – це для направлення формування та стабілізації здорової мікрофлори організму бджоли. Наприклад, шановні колеги, бджілка після зими виходить із зими ослабленою. Ослаблений імунітет, це ми осінню їх і на протязі всього періоду застосовуємо хімічні препарати для боротьби з вароатозом і з іншими захворюваннями. Те, що бджола із поля принесе якийсь хімікат і він в кормі, потім вона його споживає, це все негативно впливає на організм бджоли. І щоб покращити мікрофлору організму бджоли, покращити стійкість до грибкових захворювань, стійкість до іншої патогенної мікрофлори в кишківнику, того ж самого нозематозу і інших захворювань, обробляємо отаким ось препаратом. Він є безпечним, побічних ефектів немає. Складається він, це не реклама, ми цей препарат придбали. Складається він з двох компонентів. Це вода, приготована методом Йодікс для бджільництва. Це вода, йде вона 4 літри. І в другій упаковочці отак йде оце 800 грам, це доза на 200 бджолосімей.
Це там порошок був.
Порошок, отак він насипаний. А є 400 і там менші упаковочки. За 16-18 годин ми вчора заливаємо цією водою порошок.
Ставимо, залишаємо на 16-18 годин при кімнатній температурі, запускаємо, як то кажуть, препарат і використовуємо препарат таким чином. Зараз я вам покажу, що ми будемо робити. Можна використовувати з медовою ситою, а краще використовувати із цукровим сиропом. Один до одного ми приготували його на 40 літрів. Хто не знає, як приготувати цукровий сироп, я вам розповім, яка пропорція повинна братися на 40 літрів води один до одного співвідношення. Це беремо 24,7 літри води, нагріваємо її, і 24,7 кг цукру. Розмішуємо, і у нас виходить з цих компонентів води і цукру 40 літрів цукрового сиропу в співвідношенні один до одного. Перелили ми його у два бідони, тому що якщо виллємо препарат, воно не влізе, якщо в одному, щоб краще було перемішати. Використовуємо такий мірний стаканчик перед замішуванням. Нагадаю, температура цукрового сиропу повинна бути 35 градусів, не вище.
Міряємо термометром.
Да, щоб не вбити бактерії. Розколотили і виливаємо, тут ми бачимо, що 4 літри. Виливаємо отаких по два мірних стаканчики, пішли сюди, щоб ми розлити. На запах воно таке трішечки на дріжджі схоже.
А здорова бджілка як пахнула полином.
Здорова бджілка на основі лікарських трав, полину. Ось бачимо літру, виливаємо одну і ще вимірюємо, і ще виливаємо одну. Так, залишається 2 літри. І можна це прямо ще раз розколочуємо і виливаємо в цей бідон.
Тут по 20 літрів у кожному бідоні, да?
Так, по 20 літрів. Беремо, добре перемішуємо. Використовуємо для обробіточку такий шприц, він 100-грамовий, медицинський. Не використовуємо той, що обробляємо амітразом, тому що там 10 мл, а на одну бджолину сім'ю потрібно цукрового сиропу методом проливу по рамках, не в вуличках, а так по рамках пролили 150-200 грам цукрового сиропу.
В залежності від сили, да?
В залежності від сили. Ну ось, отаким шприцом буде зручно.
На відміну від здорової бджілки, цей препарат проливається, а здорову бджілку ми заливали в кормушки. Цей ще препарат використовується, забув я вам сказати, використовується і для покращення стану стабілізації стану бджолиних сімей після отруєння. Багато пасічників застосовували його і позитивні результати. Зараз обробляємо трішечки, беремо, щоб беремо продимили, набираємо шприц і таким методом,
Два шприци, да?
да, два шприца пролили. Бджолки його заберуть і далі. Температура, погодні умови дозволяють. Правда, ненадовго, тому що передає похолодання мінусові температури. Так, проливаємо. Не боїмося, що там десь воно то, і воно бджола його візьметь. Вирішили в цьому році обробити ентеронорміном, порівняти, як ці препарати працюють. Пізніше результати покажемо, подивимося, чи він працює. Хоча деякі пасічники застосовували його і доволі непогані результати він показував. На цьому завершуємо своє відео. Працюємо, роботи ще багато, ще всю пасіку потрібно пролити. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока.